Дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Маємо сьогодні вісімдесят другий псалом. І я би десь так казав, що цей псалом є в якійсь мірі продовженням попереднього псалма і попередньої теми, де ми говорили про попередження, тобто, що Бог якби попереджає, щоб слухатися Його слова. І сьогодні цей псалом, він має свою назву, називається «Доля несправедливих суддів». Дивіться, дорогі браття і сестри в Христі, коли я тут говорю про суддів, то мова буде йти не тільки про тих суддів, як ми звикли з вами сприймати, що суддя – це людина, яка сидить десь в суді, як в тій структурі державній, і робить якісь злочинства, хоча в першу чергу мова йде про них, але мова взагалі йде про тих людей, від яких залежить якимось чином доля інших людей. У цьому псалмі ми можемо почути, можемо побачити в цьому псалмі, що Господь до таких людей, Він ставить конкретні свої вимоги. Перший вірш, він починається з таких слів: «Бо Бог стоїть серед Божої громади, серед богів Він судить». Тут це слово богів, коментар дає, що мова йде саме про суддів. Так? Тобто, що Бог стоїть серед громади, серед суддів Він якби судить. Що це говорить? Що кожен, хто судить, кожен, хто є суддя, кожен, хто є який, якимось міністром, так скажемо, тот, який мав би служити народові, мусить завжди пам'ятати про те, що над ним є головний верховний суддя, яким є Господь, і який є справедливий і чесний. Бо потім ми будемо чути в цьому псалмі, які вимоги Господь ставить до тих, яких допустив до цієї місії. Але перед тим, як перейду я до цих умов, які є вписані в цьому псалмі, ми собі мусимо згадати все ж таки з інших місць, випадків, для чого Господь давав суддю для народу. І в цьому нам допоможе саме книга суддів. Бачите, маємо навіть у Святому Письмі, в історії Ізраїлі, так, маємо цілий період суддів, і маємо книгу, яка називається Книга суддів. І тут е, коментар е, до цієї книги трошки, він вже нам дає підказку, для чого Господь кличе суддів, так? Для чого вони були поставлені. Читаємо. Однак усі вони мають спільну рису, вони були покликані від Бога для окремішнього визвольного завдання, що висловлюється такою постійною формулою: Ізраїль споневірився своєму Богові, зате Бог видав їх на поталу ворогам, вони ж візвали до Бога. І він послав їм визволителя, суддю. Тобто, що ми чуємо тут? Чуємо, що суддя, його місія полягає в тому, щоб визволяти народ, який є у біді.
Вони покликані для того, щоб визволяти, захищати тих, які є пригноблені. Цікаво, що ця вимога, основна вимога для суддів, вона не змінилася і сьогодні. І сьогодні так само всі судді, всі, які судять, всі, які керують, вони покликані для того, щоб захищати, щоб народ визволяти від гнобителів, незалежно від того, які це є гнобителі, чи це якісь зовнішні вороги, чи це можуть бути внутрішні вороги. Ясна річ, ми скажемо, що реальність є трошки інша. Ну, але дивіться, і в цьому псалмі реальність, скажімо так, була інша. Тобто ті судді, ті всі керуючі, якби зрадили своїй місії і судили неправильно. Тому тут є такі основні у цьому псалмі, основні три вимоги. Перше чуємо в другому вірші, каже: «Докілі судити, судитимете не по правді і потуратимете безбожникам». Тобто, чуєте, вимога судити правдиво і не потурати безбожникам. Тобто суддя, який потурає безбожникам, він зраджує свою місію. Скажімо так, міністр, який потурає безбожникам, він зраджує свою місію. В якомусь розумінні, слухайте, навіть священник, який потурає безбожникам, він якби зраджує, скажімо так, саме цю місію. Так? Потім друга вимога, яка є в цьому псалмі до таких людей, каже Господь: судіть по правді бідного і сиротину, визнавайте правду вбогому і бідоласі. Тобто тут особливий спосіб звертається на увагу на те, щоб дбати за тих, які в якомусь розумінні є менші у цьому світі, за менших. Взагалі, якщо беремо, візьмемо ціле Святе Письмо, то дуже часто ми бачимо, як Бог вболіває за те, щоб були захищені, скажімо так, найбільше незахищені верстви населення. І пам'ятаємо той випадок, та, новозавітній, коли жінка, так, вдовиця, втрачає свого сина, і вона стає тоді, ну, вона втрачає якби ту певну надію навіть на, на існування самій, і Господь без, без жодних там дискусій, без жодних питань віруєш чи не віруєш, але Господь іде і воскрешає того юнака, тої вдової. Так? Пам'ятаємо, тобто ми якби бачимо, що наскільки Господь вболіває за тих, які страждають від, від таких певних речей. Тому що реальність як тоді, так і тепер дуже часто є, знаєте, інакша. Це в нас, до речі, є дуже популярно. Коли біля нас є особа, яка є доброю особою, яка є справедливою особою, яка, можливо, навіть не має якоїсь влади чи сили, то зазвичай той, хто має владу, ще намагається таку людину не то що визволити, але придавити, принизити і ще навіть використати. Так? І дуже часто саме такі люди, чиновники, там, судді, про яких мова йде, так, вони ще вміють наживатися на бідних. Це є дуже популярно. І сьогодні так само.
Тому це друга така є вимога до тих всіх суддів, да? Що ви не принижуйте, але ви визволяйте тих людей. Третя вимога, це є, каже, визволяйте бідного і сиромаху з руки грішників, порятуйте. Тобто третя вимога – рятувати. Що означає рятувати? Зазвичай, коли є якась катастрофа, так, то рятувальники, чувши про катастрофу, вони йдуть і вони рятують. Ясна річ, інколи можуть до них звернутися, подзвонити їм або якимось способом ем, дати повідомлення, що хтось потребує порятунку, але зазвичай рятівники, так, вони йдуть і вони шукають. Це, в принципі, те, що робив Бог. Так? Господь, коли ми згрішили, коли ми були в біді, Він прийшов нас рятувати через свого Сина Ісуса Христа. Так? І е, тому десь є завдання до цих всіх суддів, е, до цих всіх так міністрів, щоб шукати потребуючих, тобто як, це, їхня, це місія їхня, це їхнє завдання, як допомогти тому, хто, ну, хто потребує цього. І потім, вже в кінці якраз, е, після цих всіх вимог, е, ми бачимо, що е, саме ці судді, про яких тут мова йде в псалмі, вони не дотримувалися цих вимог, і тому Господь дає таке так само попередження, і Він каже їм, що однак, ви пам'ятайте завжди, однак, помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Устань, Боже, суди землю, бо ти народами усіма володієш. Тобто Господь якби дає оцей, це такий посил, це, це, це таку, таке теж попередження, що ви можете, може і почуваєте себе як боги, будучи на певних кріслах, сидячи, скажімо так, при певній владі. Але ви пам'ятаєте, що ви, як інші люди, як усі інші князі, які не були на цій землі найбільшими, вони попадали, так само і ви попадете, якщо ви не виконаєте, скажімо так, цих умов. Ви зрадите своїй місії. Так само ми маємо тут заклик. Заклик до чого? Заклик до того, щоб дбати за тих, які є нижче нас, якось соціально нижче нас, або економічно, чи суспільно, і щоб ми за них дбали, не наживалися на них, не мали таку думку, от як би цього використати, бо він і так нічого мені не зробить, а навпаки, щоб ми могли тим людям допомогти. Тому в якомусь розумінні цей псалом, або в ньому ми можемо побачити і настанову для себе. Тому, дорогі браті і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас, я бажаю собі, щоб ми були вірні місії, яку Господь на нас покладає. А кожен із нас точно має свою окрему місію і від Бога, щоб ми могли, ну, направду бути добрими тими посланцями, так, від Бога, які будуть цей світ робити кращим, які будуть уподібнені до самого Бога і будуть захищати тих, які потребують захисту. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!